Отож, зараз би хотіла запросити до слова декана біологічного факультету Ігоря Хамаря. Скажіть, будь ласка, пане Ігорю, чи матимете змогу зараз розмовляти?
Так, я на зв'язку.
Чудово. Одразу додам, що на наших слайдах буде опублікована інформація про той чи інший факультет, який зараз буде представляти себе, і ви, відповідно, вже ті питання, які будуть візуалізовані на презентації, можете не давати, бо цілком можете собі їх заскрінити з цієї презентації.
Доброго дня, хлопці, дівчата. Радий був вас всіх бачити. І відразу я почну, напевно, з тих питань, які ви задавали в чаті. Так, а в чаті є задано, і поділюся екраном, щоб було видно ці екрани, і відразу ту нашу маленьку презентацію, не презентацію, а інформацію, яку я хотів би з вами поділитися. Так? Якщо ми говоримо про хімічний факультет, то ви бачите, що в нас є дві спеціальності: середня освіта хімія і хімія. Так, і відразу перше ж питання, якщо ви побачите, то так, що тут таке є? Ну, давайте перше відкрию тоді. А, ось мій є екран. Так, буквально зовсім скоро ми будемо мати завтра, 28 квітня о 18 годині, 16 годині буде зустріч моя в Львів Open Lab, це є такий освітній простір на Сихові. Якщо ви вже заходили на сайт університету, то ви можете зайти на сторінку хімічного факультету, де є та інформація. Це такий ніби маленький анонс. Крім того, ви питали про дні відкритих дверей, то 6 травня так само буде інформація на сайті хімічного факультету про те, що нас чекає День відкритих дверей на хімічному, геологічному і фізичному факультетах, який називається Фестиваль науки. Тепер, якщо ви бачите питання, яку спеціальність краще... Видно двічі?
Вибачте, що я вас перебиваю. Так, видно дві вкладки.
Видно екран? Дві вкладки видно.
Так, але видно ваші дві вкладки, не одну, так.
Правильно. І мене чути. І мене чути.
Так, все.
Значить, видно мої дві вкладки і мене чути. Значить, тепер, від скільки мене видно і мене чути, я приходжу до тих питань. Перше питання, яку спеціальність краще обрати, хімічна чи середня освіта? По великому рахунку, це залежить від вашого бажання, бо Навіть в деякій мірі є зручно вибирати хімічну освіту. Чому? Тому що навчання вони дуже десь приблизно відсотків на 60 перелік дисциплін є такі самі, просто на середній освіті більше є педагогічних блоку, а на хімії більше таких хімічних дисциплін. Але основні курси – неорганічна хімія, аналітична хімія, органічна хімія, фізична хімія. Вони є на всіх тих двох спеціальностях в однаковій мірі. Який є плюс хімічної освіти? Це тим, що коли ви закінчуєте 4 роки бакалаврату, ви маєте диплом вчителя хімії, а потім можете поступити на 102 хімію в магістратуру, і таким чином будете мати дві спеціальності – чисту хімічну і спеціальність педагогічну. Але це в жодному випадку не зменшує ваги освіти хімічної, тому що ви будете мати і педагогічну практику, і велику кількість дисциплін вільного вибору, ту ж саму педагогіку, методики викладання, і зможете так само йти в школу працювати. Крім того, магістратура 102 хімія сама за визначенням дає можливість навчання працювати в школі. Тобто різниця між середньою освітою і хімією лише в наповненні педагогічними дисциплінами перших 4 роки. Прохідний бал на бюджет. Тут вже ви чули, що говорив Андрій Федорович. Є питання дуже складне, тому що рік на рік не приходиться. Були в нас такі роки, що поступали на бюджет зі 120 балами, а були такі роки, що поступали із 140 балами. Тобто дуже важко спрогнозувати. Єдине, що я можу вам сказати з досвіду, якщо ви берете хімію першим пріоритетом, а реально ви хочете на хімію поступити, ви це зробите, тоді ви поступите однозначно, перемістивши вниз конкурентів, які мають вищий бал, але хімію, скажімо, не першим пріоритетом. Ну і про кар'єрні перспективи. Кар'єрні перспективи дуже легко буде почути по нашій ось цій зустрічі завтра на зустрічі з деканом. Так само про це буду говорити і 6 травня на наших днях відкритих дверей наживо на факультеті, який буде називатися «Фестиваль Поринь у світ науки». Але якщо буквально два слова, і раз же відкрита є наша вкладка, то якщо ви зайдете на нашу головну сторінку хімічного факультету, веб-сторіночку, то ви зможете подивитися, ось я сюди клікнув, Працевлаштування і вакансії. Так, ми постійно оголошуємо то, хто є, які вакансії є, і логотипи компаній, де працюють наші випускники. Фактично, якщо років 10 назад ми для наших випускників шукали місця, то останніх, може, років 5 до нас телефонують і пропонують місця, а ми кажемо, ви знаєте, ми вже всіх магістрів і працівників працевлаштували. Ну, але якщо так по статистиці, то найбільше наших випускників працює на Галич Фармі, це належить до корпорації Артеріум. Якщо з'явилися якісь додаткові питання в чаті, я з радістю вам ще на них відповім. Будь ласка, скажіть.
Дякую, пане Григорію. Я думаю, що, можливо, якщо з'явилися питання в чаті, то ви можете також долучитися до чату і відповісти в письмовій формі, бо у нас вже вичерпався час для хімічного факультету і мусимо кликати наступний факультет до слова.
Добре, будь ласка.
Отож, надіюся, що у біологічного вже полагоджені усі проблеми зі звуком. Чи можете, скажіть, будь ласка, розмовляти?
Ну, так, я зайшов з телефона, чи ви мене чуєте?
Чи... Так, чудово, от зараз добре чути.
Добре, ну, трохи обмеження кількості можливості телефона, тому що я не можу показати вам презентацію, але почнемо з того, що я спочатку відповім на ці питання, які надійшли, а потім скажу, де більш поглиблену інформацію можна отримати. Отже, з тих питань, які цікавлять абітурієнтів, я бачу, що до якого факультету відноситься чи належить вчитель біології. На біологічному факультеті на бакалаврат набирається чи оголошений набір на 4 спеціальності. Одна з них, яка називається середня освіта, біологія та здоров'я людина, це є педагогічна спеціальність, і вона реалізується на біологічному факультеті. Які спеціальності є ще на факультеті? Отже, крім середньої освіти, найбільша за кількістю і можливих бюджетних місць це є спеціальність біологія, яка з цього року називається, вона є за номером 091, біологія та біохімія. Це є найбільший набір студентів за цією спеціальністю, оскільки в межах цієї спеціальності є потім можливий розподіл між кафедрами біологічного профілю, де які різняться за об'єктами і методами досліджень. Тобто у нас є реально 9 кафедр, починаючи від таких класичних, як зоологія, кафедра зоології ботаніки, кафедри фізіології рослин, фізіології людини, тварин, кафедри генетики, мікробіології, біохімії, біофізики. І дев'ята кафедра, кафедра екології, забезпечує набір і реалізацію спеціальності екологія. Це 101 за переліком спеціальностей.
І ще надзвичайно цікава і досить популярна спеціальність 162 біотехнологія та біоінженерія. Ми теж другий рік набираємо на цю спеціальність, уже 4 спеціальності, які визначають можливість наступного працевлаштування. Саме таке третє питання, бачу, які кар'єрні перспективи. Отже, у залежності від тої освітньої програми чи спеціальності, яку обирає абітурієнт, ви можете працювати в наступних закладах і установах. В першу чергу, якщо ми говоримо про вчителя, це зрозуміло, чи школи, середні школи і фахової, передфахової освіти. Якщо ж ви продовжуєте навчання потім на рівні магістратури, доктора філософії, яка раніше називалась аспірантурою, ви можете залишитись викладати і в університеті. Наші випускники, крім цього, працюють у наукових установах Академії наук. Їх в межах Львова є досить багато. Це Інститут екології Карпат, Інститут біології клітини, біології тварин і низка інших інститутів, і тим більше у нас у Львові функціонує Західноукраїнський науковий центр, тобто науковці – це ті фахівці, які випускає факультет, тобто це є люди, які мислять, вміють робити поступи в біології, що у нас призначені вже 19 років поспіль проходять наукові конференції студентів, аспірантів з біологічного факультету. Крім цього, наші випускники можуть працювати в закладах природно-заповідного фонду, це заповідники, це є національні парки. Крім цього, наші випускники працюють на виробництві, вже біотехнологія, там, де задіяні живі організми до виробництва продуктів харчування, медицини, так само наші випускники працюють в цих закладах. Крім цього, наші випускники працюють у закладах медико-біологічного профілю, зокрема, це є діагностика біологічних чи принаймні захворювань, які провадять і державні, і приватні структури. В цілому вибір працевлаштування досить великий, його можна реалізувати по ходу, тобто незалежно від того, яку ви спеціальність обираєте на рівні бакалаврату, на рівні магістратури її можна змінити і магістратуру закінчити за іншою освітньою програмою, тобто розширити можливість свого працевлаштування і розширити свій кругозір. Крім цього, наші випускники працюють досить багато випускників працює за кордоном, де очолюють і наукові установи, працюють в університетах і запрошують наших студентів ще під час навчання в програмах можливості обміну, що якраз задається питання, так, можливості виконувати частину своїх наукових досліджень в цих закладах. Досить є тісні зв'язки із такими закладами в Німеччині, в Польщі, в Франції, в Сполучених Штатах та інших країнах.
Звичайно, що той обмаль часу, який видається на презентацію факультету, є занадто малий, і тому анонсую, що на біологічному факультеті вже у цю суботу в 11 годині, раніше ми думали в 12, а тепер ми вирішили в 11 годині провести день відкритих дверей в змішаному форматі. Тобто, хто має можливість, підходить за адресою Грушевського, 4, третій поверх біологічного факультету, де ми ознайомимо з факультетом, показуємо свої структурні підрозділи. Хто не зможе, може зайти за посиланням, яке теж буде поширене і буде розміщене на сторінці біологічного факультету. Якщо ще якісь додаткові питання, то я теж готовий на відповісти. І, відповідно, факультет є відкритий для абітурієнтів і надає усі можливості реалізації своїх мрій, планів. Дякую.
Вам. І зараз я би хотіла запросити до слова очільника геологічного факультету Ціхоня Сергія. Скажіть, будь ласка, чи маєте змогу розмовляти, чи можна камеру вімкнути?
Доброго дня, чути мене?
Так, чути чудово, все добре.
Доброго дня, шановні абітурієнти. Я вітаю вас сьогодні на цьому дні відкритих дверей. Хотів презентувати геологічний факультет. У нас є наразі на бакалавраті одна програма по спеціальності науки про землю, 103 спеціальність, є одна освітня програма геології науки про землю.
Маєте якісь незначні проблеми зі звуком, трохи погано чути. Перепрошую, пане Сергію, все-таки вас не чуємо, дуже зле, точніше чуємо. Можливо, проблема в тому, що погане інтернет-покриття чи ще якась інша. Так і досі чуємо в пришвидшеному режимі.
А зараз як мене чути?
Зараз добре все.
Ну, я буду повільніше, можливо, говорити.
Добре.
Отже, можна поступати на бюджетну форму, якщо була перша платна, так, тому що буде там можливість.
Знову маємо ту саму проблему, таки не чуємо зовсім. Можливо, я тоді передам слово географічному факультету, зокрема Любомиру Безручко, заступнику декана, а ви спробуйте полагодити ці незручності і долучитися опісля.
Доброго дня, чути мене?
Чути мене?
Так, чути, все добре.
Дякую. Отже, наш географічний факультет є одним з таких найбільших в Україні географічних факультетів, які готують освітні програми в межах чотирьох галузей знань. Власне, в нас є 9 освітньо-професійних програм. Це середня освіта географія, де після завершення можна реалізувати себе вчителем географії в школі, перш за все. Є спеціальність науки про землю, програма ґрунтознавство, експертна оцінка земель, що дуже актуально тепер, враховуючи проведення земельної реформи і, власне, потреби оцінки тих земель, якими ми володіємо. В межах спеціальності географії в нас є три освітньо-професійні програми. Це є географія, економічна і соціальна географія, а також урбаністика, просторове планування і регіональний розвиток. І, власне, більшість випускників цих освітніх програм, вони досить добре працевлаштовуються в різних структурних підрозділах, зокрема і, наприклад, в Львівській міській раді, в природозаповідних об'єктах і інших установах. Також у нас є спеціальність харчові технології, яка, власне, ну, займається досить такою важливою проблематикою, яка пов'язана, власне, з виготовленням, так, продукції харчування, адже це та потреба, яка буде завжди, так, в людства, тому що це є перш за все фізіологічна потреба. Цього року ми відкрили в бакалавраті нову освітню програму, це є геоінформаційні технології захисту навколишнього середовища, яка відкрита нами спільно з факультетом прикладної математики і, власне, ґрунтується на використанні, так, сучасних інформаційних технологіях для дослідження тих проблем, які пов'язані з використанням природних ресурсів і, власне, захистом навколишнього природнього середовища. А в такий період, в якому ми зараз живемо, коли війна постійно перегукується, так, новими і новими екологічними проблемами, то, власне, ця освітня програма, вона стає актуальна як ніколи. Ну і, власне, маємо дві освітні програми, які відкрито в межах галузі знань сфера обслуговування, це туризм і готельно-ресторанна справа. Це ті спеціальності, які традиційно є найбільш популярні на нашому факультеті, і студенти, які навчаються на цих спеціальностях, мають можливість як отримувати тут теоретичний і практичний досвід, так і мати певне стажування за кордоном в різних країнах Європейського Союзу. Ну і в цілому, власне, підсумовуючи ці спеціальності, наголошу, що навчання на географічному факультеті, воно дає можливість не тільки захопити якісь певні теоретичні і практичні знання, але й також багато подорожувати, адже географія, вона, власне, пов'язана з подорожами. У нас є свої стаціонари, зокрема, один з них знаходиться фактично в підніжжі гори Говерли, і наші студенти обов'язково там проходять навчальні практики. Що стосується запитань, які було задано попередньо, ну, чи можу я поступити, не знаходячись у Львові? Я думаю, що вже була відповідь на це. Можете і просимо поступати. Яка кількість бюджетних місць? Ну, власне, кожна з цих спеціальностей має різну кількість бюджетних місць. І, зокрема, щорічно ми, подаючи такий максимальний обсяг бюджетних місць, ми ну, запрошуємо близько 140 бюджетних місць на бакалавратуру по всіх спеціальностях. Яка форма навчання? Так, онлайн чи офлайн? Ну, станом на сьогодні ми маємо онлайн, так, або змішану форму навчання на стаціонарній, на денній формі навчання і дистанційну форму навчання на заочному. В якому стані перебуває гуртожиток? Ну, в принципі, гуртожитки постійно, скажімо так, ремонтуються, так, для того, щоб були комфортні умови для проживання. І, напевне, найтаке цікавіше, так, запитання, процентне співвідношення хлопців і дівчат за освітньою програмою «Ґрунтознавство і експертна оцінка земель». Ну, власне, аналіз попередніх років показує, що це приблизно 60% дівчат і 40% хлопців. Якщо будете мати ще якісь запитання, прошу писати їх на електронну пошту нашого факультету, яка є вказана на сайті факультету. Дякую.
Дякуємо географічному факультету за представлення і маю надію, що вже не буде проблем у геологічного факультету. Тож ще раз запрошую до слова очільника цього факультету Ціхоня Сергія.
Дякую. Хочу сказати, що в нас на факультеті ліцензія є 75 місць. Минулого року в нас було заповнено, було бюджетних місць десь близько 25. Так, в нас на факультеті навчаються студенти на бакалавраті за освітньою програмою «Геологія і комп'ютерні технології в науках про землю». Ця програма в нас діє вже четвертий рік. Вона введена в зв'язку з тим, що в геології, як і в інших науках, дуже зараз використовуються різні комп'ютерні сучасні технології, зокрема це і ГІС-технології, і інші. Тому, власне, ми видозмінюємо нашу програму в контексті тих викликів, які постають перед нами. Тут питання було, чи можна переставити оцінки.
по деяких предметах, якщо вони вже є в дипломі з вищої освіти? Так, звичайно, можна за умови, якщо є однакова кількість кредитів і відповідна оцінка буде переставлена. Теж питання було, чи є якісь предмети, базу яких треба знати. Ну, звичайно, ви закінчували школу, ви закінчували, можливо, якісь інші мали вже освіту, то база – це природничо-математичний цикл, він є у нас такий базовий, і, звичайно, що у вас щось ви маєте знати, тим більше ви здаєте відповідні тести, тому цього бази буде достатньо, а решта то в нас є на першому семестрі, на другому семестрі ці загальні такі дисципліни, які як в шкільній програмі, тому ви надолужите, якщо ви чогось не знаєте. Теж таке питання цікаве, чи пропонується щось цікаве в університеті під час навчання на факультеті? Наш факультет відрізняється тим, що він є такий польовий. Так, у нас вся та теорія, яка читається під час семестру, пізніше закріплюється польовими практиками. Після кожного курсу у нас є виїзні маршрутні польові практики, де ми стараємось студентам показати, як працювати відповідним чином, здійснювати опис, закріплювати цей теоретичний матеріал, який вони освоїли в аудиторіях. Зокрема, наші полігони – це є в Карпатах у нас, в Верхньому Синьовидному у нас є база, є університетська база СМТ Чинадієво, де ми базуємося в літній період на практиці, звідти робимо виїзні такі маршрути по відповідних об'єктах. Це і штучні відслонення, тобто кар'єри відповідні, це і такі природні відслонення, це і відповідні фабрики, наприклад, золоторудне родовище Мужіївське в Закарпатській області, де наші студенти мали змогу побувати і на фабриці, подивитися, як вилучають золото із відповідного концентрату. Тобто в нас на факультеті навчатись цікаво, в нас є стажування відповідні, є за кордоном, є в університеті діє програма Erasmus+, згідно якої можна виїжджати, обмін студентами робити з відповідних установ, з якими в нас є підписані угоди. Також є внутрішня мобільність. Недавно наші студенти перебували по обміну в Київському університеті Шевченка, відповідно, їхні студенти приїдуть до нас. Окрім того, в нас в такий карантинний період ми були вимушені проводити практики тут, в Львові, в околицях Львова. Тут теж є досить цікаві об'єкти, і ми навіть практикуємо лекції такі не тільки в аудиторіях, а й польові, такі тут в межах Львова і в його околицях.
Скільки коштує навчання на факультеті? На даний час зафіксована буде сума 28 607. І, звичайно, що можна і буде платити і помісячно, якщо не буде такої змоги. І було ще питання, що саме я зможу робити і ким працювати, здобувши цю освіту. Ну, передовсім, здобувши фах бакалавра, ви зможете фахівця з геології і комп'ютерних технологій в науках про землю, ви зможете продовжити, якщо буде бажання, подальше навчання на магістратурі. У нас там є 4 освітні програми, зокрема, одна освітня програма геологія, пізніше програма геологія нафти і газу, геохімія та мінералогія і інженерна геологія та гідрогеологія. Власне, принагідно хотів би сказати, що вся геологія заключається, практична частина геології заключається в тому, що ми працюємо на те, щоб наростити мінеральну сировинну базу країни. І другий такий напрямок – це інженерна геологія. Зараз, особливо в повоєнний час, дуже буде важливо ось розвивати ці два напрямки, так як країна буде потребувати відповідних ресурсів для того, щоб розвиватися, так, тому постане потреба в розвідці, підрахунку запасів, нових видів корисних копалин, нарощення тих, які вже є. Відповідно, буде багато будуватися, тому що багато зруйновано, а перед тим, як збудувати той чи інший будинок, ту чи іншу споруду, треба провести інженерно-геологічні вишукування. Тому потреба в нашій професії є і буде очевидна, особливо в післявоєнний період. Окрім того, студенти мають змогу після магістратури поступати в аспірантуру і продовжувати свої якісь наукові проблеми вирішувати, так, тобто, якщо буде відповідне зацікавлення. Також є науково-дослідні інститути і в Львові, і по всій країні, так, де працюють наші студенти і мають змогу працювати. У нас є відповідні заключені угоди, меморандуми, і не тільки з нашими тут інституціями, а і з інституціями за кордоном, зокрема в Польщі. І є заключені низка угод, зокрема з їхньою гірничою академією, з Ягеллонським університетом, де в нас вже є давні такі тісні стосунки по такій науковій співпраці. Ще принагідно хочу зазначити, що в 6 травня у нас, як вже зазначав декан хімічного факультету, буде День відкритих дверей. Тому ми всіх радо запрошуємо і чекаємо у нас на факультеті. Дякую.